Перший день дуже насичений, він установчий по факту. Тобто ми зустріли наших побратимів, розповіли, як буде відбуватись процес їхнього відновлення, розмістили по кімнатах, де вони проживатимуть. Далі запросили їх на сніданок, зібрали на первинний інструктаж, протягом якого пояснили, де вони перебувають, у чому полягає процес відновлення, і відповіли на найпоширеніші запитання. Зараз починається первинний медичний огляд, процедура обов'язкова. Це потрібно робити, ну, по факту, як з дітьми. Просто тому, що пам'ять і увага розпорошені. Це наслідки тривалого перебування наших військовослужбовців в умовах примусової ізоляції. Психіка і тіло мають відновитись. На це потрібен час. І протягом особливо першого тижня ми мусимо бути максимально тактовними, ввічливими та уважними. Повторювати стільки разів, скільки потрібно, ту інформацію, яка є важлива для розуміння процедури.